Значить, повертаюся до задачі 42.9. Серед векторів А з координатами 1, 1, 2, Б з координатами 1, 2, 1 і С з координатами мінус 5, 3, 1 укажіть пару перпендикулярних векторів. Згадаємо, що вектори перпендикулярні, якщо вони перпендикулярні, наприклад, вектор А перпендикулярний вектору Б, ми можемо уявити собі, що нехай ці вектори перпендикулярні. Робимо припущення, що вони перпендикулярні. Тоді їхній скалярний добуток, вектор А помножити на вектор Б, дорівнює нулю. Ми знаходимо скалярний добуток цих двох векторів за допомогою координат і порівнюємо, що там ми отримаємо, з нулем. Якщо це число не дорівнює нулю, тоді робимо висновок, що наше припущення хибне і вектор А не перпендикулярний вектору Б. Як тільки добуток, значить, буде дорівнюватися нулю, робимо висновок: так, наше припущення про те, що вектори перпендикулярні, вірне. От. Ми припустили спочатку, що А і Б перпендикулярні, порівняли їхній скалярний добуток з нулем. Потім беремо наступну пару, робимо припущення, що вектори Б і С перпендикулярні, і тоді знаходимо їхній скалярний добуток, порівнюємо з нулем. Якщо дорівнює нулю, значить припущення вірне. От, знаходимо. І третю пару беремо потім вектори А і С, припускаємо, що вони перпендикулярні, знаходимо їхній скалярний добуток, і якщо він дорівнює нулю, значить вектори дійсно перпендикулярні. От. Наступна задача 42.10. Кут між векторами А і Б дорівнює 45 градусів. Відомо, да, що кут між цими векторами 45 градусів. 45 градусів. Вектор А, припустимо, що вони так виглядають, і вектор Б. Так, відомо, що модуль вектора А дорівнює 3, модуль вектора Б дорівнює 3 кореня з 2, і треба знайти значення деякого виразу. Значить, модуль вектора А 3, модуль вектора 3 кореня з 2, кут між векторами, як це записати? Кут, і в дужках записуємо вектор А, крапка з комою, вектор Б, Стрілочки проставляємо, дорівнює 45 градусів. Знайдіть значення виразу. Значить, що ми робимо? Записуємо цей вираз, пишемо дорівнює і знак питання. Розв'язання. Записуємо цей вираз. Вектор А плюс вектор Б. Згадуємо усі властивості суми і добутку векторів. Застосовуємо зараз ці властивості і розкриваємо дужки. Ми спрощуємо даний вираз. Вектор А плюс вектор Б помножити на вектор Б. Застосовуємо розподільну властивість множення. Нагадаю вам її. А помножити на Б плюс С стосовно чисел, стосовно змінних, ми повинні помножити А на Б і А на С. Так само ми робимо з векторами. Значить, в нас виходить АБ плюс А, це те ж саме ми робимо, коли працюємо з векторами. Вектор А помножити на вектор Б буде дорівнюватися вектору АБ, скалярному добутку цих векторів. Плюс вектор Б помножити на вектор Б, це буде вектор Б в квадраті. Так? І скалярний добуток векторів А і Б ми можемо застосувати формулу, другу формулу, да, коли використовуються модулі векторів і косинус кута між ними. Записуємо. Я зараз візьму інший колір. Вектор А помножити на вектор Б – це є скалярний добуток цих векторів. Застосовуємо формулу. За формулою це дорівнює модуль вектора А, так і пишемо, модуль вектора А помножити на модуль вектора Б, помножити на косинус кута між ними. Косинус кута між цими векторами, між А і Б. Так. Далі плюс квадрат вектора Б – це все одно, що плюс, ми ось справа на полях записували формулу, що вектор в квадраті дорівнює модулю цього вектора в квадраті, квадрат модуля. Так? Значить, так і запишемо модуль вектора b в квадраті. Дорівнює. Підставляємо значення. Модулі векторів є. Замість модуля вектора А пишемо 3. Помножити. Замість модуля вектора Б записуємо 3 корені з 2, 3 кореня з 2.
помножити на косинус 45 градусів, кут між векторами в нас відомий, косинус 45 градусів. Плюс, знову дивимось, модуль вектора b, ось він, 3 кореня з 2 підносимо до квадрату, дорівнює. І рахуємо. 3 на 3 – 9, коренів з 2, так. 3 на 3 – 9, на корінь із 2, 9 коренів з 2, косинус 45 градусів, як і синус 45 градусів, дорівнює корінь із 2 поділити на 2. І підносимо до квадрату 3 кореня з 2. 3 в квадраті 9, корінь із 2 в квадраті 2, дорівнює, дорівнює. І тепер можна ось цей вираз перетворити на такий. Я трошки вправо зміщуся, бо нема де писати. Взагалі, ви тут згадуємо і властивості дробів, і дії з дробами, і дії з коренями. Корінь із 2 помножити на... Не продовжимо. Так? Далі згадуємо властивості коренів. Корінь із 2 помножити на корінь із 2 – це двійка. Скорочуємо дріб, ось тут ми скоротили. 9 на 2 – 18, і додаємо 9 плюс 18 – 27. Ми з вами таким чином знайшли значення виразу А плюс Б помножити на Б. Ну, мова йде про вектори. От. Так само в другому прикладі і в третьому ви розкриваєте дужки, зводите подібні доданки, якщо це можливо. Якщо ні, міняєте добуток, наприклад, двох однакових векторів на модуль вектора в квадраті. В третьому випадку, в третьому прикладі, підносите різницю до квадрата за формулою квадрат різниці. Діти,